Сьогодні отримала посилання на одне відео, де молода мама з дитиною 3,5 років привела свою дитину до невролога, і невролог після обстеження каже, що у вашої дитини все в порядку. Хоча мама прийшла з запитом, що дитина не розмовляє, на відео видно, що дитина не розмовляє, в дитини є звуки, схожі на вокалізацію при розладі, характерно при розладі аутистичного спектру, і в дитини є рухи, схожі на стіми, характерні для розладу аутистичного спектру. Але лікар говорить про те, що за останніми дослідженнями і за останніми протоколами вони не виставляють ніяких діагнозів, окрім затримки мовленнєвого розвитку діткам 3-4 років. Тобто мама питає, все в нас в порядку, можемо йти додому? Вона каже, так, ідіть, у вас все хорошо. Мене звуть Усенко Марина, я 27 років допомагаю дітям з аутизмом. І моя команда працює зі мною 7 останніх років. Так от, що я хочу сказати, що в такому випадку у вас є два варіанти. Перший – це відвернутися від проблеми, довіритися лікарю і піти рости, знаючи, що корисне мовлення формується до 4 років. Про другий варіант вашого рішення я розкажу в наступному нашому рілсі.